Всі ми тут зібралися з однією метою, так? Е, розмовляти українською, навчитися, десь поглибити. І наша мова дійсно унікальна, тому що в ній є й те, чого немає в інших мов.
Так проходить перше ознайомче заняття курсу з української мови для внутрішньо переміщених людей та рівнян, які вирішили вдосконалити навички розмовної української. Організували курси у одній з рівненських шкіл.
Я сотрудник Харьковского художественного музея, и вот на протяжении тридцати лет все свои экскурсии и лекции я читала на русском языке. Хотя последнее время я ходила на курсы и у нас в Харькове, и занималась, но литературно и красиво я пока еще как бы немножко стесняюсь, съезжаю на русский. Поэтому здесь я именно для этого.
Всіх учасників курсів розділять по групах, відповідно до рівня володіння мовою. Загалом має бути дванадцять занять, кожна з яких присвячена окремій тематиці.
Ми кожен день цих курсів продумали як тематичний. От сьогодні в нас, звичайно, день знайомств, а у четвер у нас буде день вербової гілки, у нас буде день писанки, день печива, день українського кіно, день української книги, день української пісні, день вишиванки.
На курси зареєструвалося тридцять вісім людей, одна з них – Марина Леонтієва.
Я прийшла познайомитися з людьми, які такі ж, як я, переселенка. Я оказалась переселенцем, тому що я приїхала до Києва двадцять четвертого февраля, тобто, коли почалась війна. И вот уже один месяц в Клеване проживаю, и другий месяц ровно. С четырнадцатого року не имею возможности все время слышать украинский язык. Думаю, что мне это пригодится, нужно.
Я привыкла всю жизнь разговаривать на русском. И, выходя на улицу, мне, я уже начинаю думать по-украински, но говорить не могу, я чувствую себя смешной. Ну, как вот незграбно, что ли. И поэтому пришла научиться говорить на том языке, который является языком моей родины.
Безкоштовні курси організувало міське об'єднання товариства «Просвіта».
Наше завдання якраз оці курси не вивчити глибоко українську мову, нам дати початок, початок людині, щоб вона могла на рівні комунікації вільно себе почувати, спілкуючись от в місті, в аптеці, в магазині і так далі.
Відбуватимуться заняття двічі на тиждень у вівторок та четвер. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.